Оля наша.
Тарас Шевченко. І виріс я, і виріс я на чужині, і сирію в чужому краї, то одинокому мені здається, кращого немає. Нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна, аж бачу там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхать в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла. Поклони тяжкі б'ючи, пречистій ставила, молила, щоб доля добрая любила її дитину. Добре, мамо, що ти зранні спать лягла, а то б ти Бога прокляла, за мій талант. Аж страх погано в отім хорошому селі. Чорніше чорної землі блукають люди. Повсихали сади зелені, погнили біленькі хати, повалялись, стави бур'яном поросли. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. І я, заплакавши, назад поїхав знову на чужину. І не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли пани лукаві. Гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини, а припогані пани жидам, братам своїм хорошим, останні продають штани. Погано дуже, страх погано в оцій пустині пропадать, а ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать. А як не бачиш цього лиха, то все здається любо, тихо і на Україні добру, між горами старий Дніпро, неначе в молодці дитина, красується, любується на всю Україну. А понад ним зеленіють широкі села, а у селах у веселих і люди веселі. Воно б, може, так і сталось, якби не осталось сліду панського в Україні.